Джордж Карлін якось сказав: ніколи не недооцінюйте силу дурних людей, які збираються у великі групи. Який приклад є гарним тому підтвердженням. Неформальні автомобільні зустрічі. Ні, ваша здатність керувати автомобілем не покращиться, коли ви будете під кайфом чи на підпитку, а на вас дивитимуться галасливі молодики з незаконно модифікованими автомобілями. Мусульмани, які змусили весь світ повірити в те, що релігія, яка поширюється вогнем і мечем, яка досі несе відповідальність за підживлений нею тероризм, яка спричиняє зростання кількості зґвалтувань у будь-якій країні, де вона починає поширюватись, має одні з найжорстокіших законів щодо жінок, бо ніколи не можна відмовляти чоловікові в сексі, чоловікові дозволено бити жінку, допускається сексуальне рабство, насправді є релігією миру. Сьогоднішнє захоплення деяких американців незаконними арештами, затриманнями та екстрадиціями без дотримання належної правової процедури. Здається, вони не розуміють, що це лише пробний запуск. Все починається на задвірках суспільства і не зупиниться доти, доки не виявиться, що людиною по той бік барикад стали ви самі. На моїй батьківщині люди знайшли молодого дельфіна, який застряг на піщаній мілині поблизу пляжу. Кілька туристів кинулись на його порятунок, але незабаром люди вже юрмились навколо малюка, передавали його з рук в руки, щоб сфотографуватись з ним, перш ніж відпустити на волю. Дельфін загинув. Найсумніше те, що це був не перший подібний випадок. Всі намагаються виїхати з фестивалю водночас через одні й ті самі ворота для автомобілів. Я просто витягую з багажника кілька розкладних стільців, сідаю на них і разом з друзями дивлюсь на це шоу. Тут, у Європі, існують багатотисячні натовпи хуліганів. Щоразу, коли відбувається футбольний матч, вони громлять паби, вулиці та цілі райони, поводяться як тварини і б'ються з іншими хуліганами та поліцією, спалюючи все, що зустрічають на своєму шляху. Я кажу це як побожний християнин, деякі християни. Ковід справді мене здивував, оскільки це був один з найбільш пам'ятних періодів, під час якого я спостерігав, як люди, які стверджували, що вони однієї віри, поводились як завгодно, але тільки не як Христос. Я вірю в Бога, Ісуса, Святого Духа, рай і пекло, але також і в логіку. Бачите, як у розпал епідемії люди збираються в церквах без масок, кажучи, що вони не дозволять уряду їх стримувати, а потім пишуть на Фейсбуці слізні пости, запитуючи Бога, чому вони так несподівано втратили бабусю й дідуся від ковіду після того, як пішли до церкви і підхопили його.
Ось вам відкриття. Це не Бог, це була їхня егоїстична тупість, і вони пожинають те, що посіяли. І вся ця історія з вакцинами. Так, я вірю в силу молитви, але я також вірю, що Бог послав розумних людей на цю землю, щоб вони створювали ліки, здійснювали операції та поширювали загальні медичні знання для нашого блага. Це як в тій історії, коли місто затоплює і прибуває різноманітна допомога, машина, згодом човен, потім гелікоптер. Але чоловік, який застряг на даху, відкидає всі варіанти порятунку, кажучи, що Бог його врятує. Він тоне і запитує Бога, чому він нічого не вдіяв, а Бог відповідає, що послав машину, човен і гелікоптер, щоб йому допомогти. Також, якщо це має значення, я християнин, але також підтримую право на аборти, право одружуватись і любити кого хочеш, свободу віросповідання. У мене є своя віра, але я ніколи не використовую її, щоб диктувати іншим, як їм жити та що робити. Конспірологи. Наприклад, ті, хто вважає, що всі демократи п'ють кров непорочних дітей, або що птахи – це насправді дрони, плоскоземці, які постійно доводять, що вони не праві. А як щодо саєнтологів, вони сповідують релігію, вигадану письменником-фантастом. Людина, яка буквально заробляла на життя написанням фантастичних історій, створила цілу релігію, і всі просто приєднались до неї. Я не знаю, як їх назвати, але американці дуже сильно виступають проти безкоштовної медицини. Для них більш логічно платити приватній компанії, яка покриватиме їхні медичні плани та операції лише в одному відсотку випадків, і навіть тоді їх обдурять, залишивши із сотнями тисяч боргів. І це замість того, щоб заплатити трохи більше податків і вийти з лікарні, не заборгувавши ні копійки за народження власної дитини. Якби ви були мешканцем Каліфорнії, я б сказав, що шістдесят сім відсотків виборців саме стільки проголосували за заборону ментолових сигарет. Ви відмовляєтесь від чогось, тому що це не те, що вам подобається. Я не можу дочекатись, коли заборонять щось, що любите ви, і заради цього ви змушені будете вдатись до крайнощів. В магазинах вони й досі продаються, просто тепер продавці здирають з чергової групи ідіотів по двадцять баксів за пачку. Каліфорнійські виборці, подивіться в дзеркало і дайте собі ляпаса. У Румунії, країні, яка сильно залежить від співпраці з країнами Є С та фінансовими установами Є С, більшість проголосувала за анти-Є С, популіста і анальфабета, бандита під російським впливом. І що ще гірше, вони ностальгують за комунізмом і плачуть за золотими часами через тридцять років після того, як покінчили з совком.
Коли я працював у роздрібній торгівлі, у нас був розпродаж телевізорів на Чорну п'ятницю. Замість того, щоб вишикуватись в чергу, близько двохсот людей вирішили скупчитись біля входу, як у котловані. Коли охорона спробувала їх зорганізувати, вони почали скандувати «Впустіть нас» і штовхати ще активніше. Якась жінка поруч зі мною вигукнула: «Якщо ми всі разом увірвемось всередину, вони нас не зупинять». Закінчилось все трьома розбитими вікнами та численними травмами. І все заради телевізора за двісті дев'яносто дев'ять доларів, який насправді був далеко не найкращим. Мій університет, тисяча сто викладачів і роздута адміністрація, що складається з купки віце-президентів, щойно вирішив скасувати внутрішню програму дослідницьких грантів у розмірі десяти тисяч доларів, яку раніше отримували кандидати, що подали заявки на національні дослідницькі гранти від п'ятисот тисяч до п'яти мільйонів доларів, але їм не вистачило трішки для успіху. Тобто їхня заявка потребує лише невеликого доопрацювання, щоб отримати схвалення. Внутрішній грант у розмірі десяти тисяч дозволяв кандидатам наймати грантрайтерів, копірайтерів, проводити зустрічі з планування команди для доопрацювання. Але дурні люди у великих групах вирішили, що у нас зараз кризовий рік, тому скасували гранти у розмірі десяти тисяч. Кожного разу, коли такий грант призводив до великого успіху на національному рівні, університет отримував від ста п'ятдесяти тисяч до півтора мільйона додаткових надходжень у бюджет. Зекономили на гудзику, зостались без штанів. Коли я працював у роздрібній торгівлі, поширилась чутка, що наш магазин закривається, бо хтось побачив, як розвантажують коробки. За кілька годин сотні людей прийшли на неіснуючий розпродаж. Коли виявилось, що розпродажу не буде, всі почали злитись і вимагати знижок. Я стала свідком прояву первісної групової поведінки, коли мені було близько тринадцяти-чотирнадцяти років. Хлопчик, який переїхав до іншого міста, прийшов на поле, де його однолітки грали у футбол. Це було після школи, і цей юнак навчався з ними з першого класу до переїзду. Можна було б очікувати, що діти побіжать привітати свого друга, і вони так і зробили. Під час бігу один з хлопців видав щось схоже на бойовий клич. Тоді інші діти теж почали кричати, біжучи до нього. Хлопець до останнього стояв як укопаний, не розуміючи, в чому справа, аж поки не розвернувся і не спробував втекти, але група наздогнала його, схопила і почала бити. Дорослий, який йшов поруч, помітив це і розборонив їх. Пізніше, коли дітей розпитували про те, що у біса сталося, жоден з них не зміг назвати причину. Хтось сказав, що кричав, і інші це підтвердили. Потім чомусь один з них схопив його, а інші увійшли в стан, коли їм захотілось його побити. Цей епізод завжди приходить мені на думку, коли я бачу, як люди на демонстраціях чи протестах дичавіють, коли хтось розбиває вікно чи робить щось схоже.
Будь-яка велика група людей, що сліпо підтримує політиків, не використовуючи критичного мислення і не ставлячи запитань. Ви ніколи не повинні сприймати те, що говорять політики, за стовідсоткову правду. Завжди ставте їх під сумнів. Який мотив, вартість, політична вигода, чи це вигідно малозабезпеченим або людям з інвалідністю, чи це набиває кишені багатим політикам та їхнім спонсорам. Dab the Dew. Компанія Mountain Dew провела опитування, під час якого люди могли запропонувати креативні назви для нового яблучного смаку, а потім проголосувати за ті, які їм найбільше до вподоби. Звісно, люди почали масово надсилати найнедоречніші назви, які тільки могли вигадати, а виборці проголосували за найжахливіші з них. До того часу, як компанія Mountain Dew припинила голосування, двома найпопулярнішими назвами смаку були «Бабуся розпусниця» та «Гітлер не зробив нічого поганого». Вони більше ніколи не повторювали цей маркетинговий трюк. Присяжні. Якщо вам коли-небудь випаде нагода поспостерігати за тим, як засідає суд присяжних, моя вам порада – не користуйтесь нею. Святий Боже, які ж вони тупі, як група. Ви можете зібрати серед присяжних дійсно розумних людей зі здоровим глуздом один раз в ніколи, але вони в сукупності однаково залишаться тупими. Адвокати знають це і використовують на свою користь, але це не змінює того, наскільки вони дурнішають. Коли присяжні обирають правильну відповідь, це відбувається або тому, що адвокат, який був більш переконливим, мав рацію, або тому, що один присяжний тримався осторонь групи і зміг схилити на свій бік інших. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи відомі вам приклади, що підтверджують цей вираз? Напишіть в коментарях.